Майже по всьому світу консолі вже розкуплені. Попередні продажі закінчувались іноді за півтори-дві години в різних країнах.
Por favor. No!
За підрахунками аналітиків, в світі вже замовлено шість і шість мільйонів консолей. Так, хейтери, ви були праві. Консоль провальна і нікому не потрібна. Ну зовсім нікому. Мої вітання, ви на каналі ПроНінтендоUA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. А ще якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Приємненька інформація. Nintendo Switch була найпопулярнішою консолью для Devolver Digital. Видавець повідомив, що сукупно продажі перейшли межу в дев'ять мільйонів як цифрових, так і фізичних копій. На Switch два вони вже мають три заплановані гри, що були оголошені на попередніх директах. Нагадаю, в них є Gris, Neva, Cult of the Lamb і багато-багато смачненького. Це, до слова, є підтвердженням, що консоль Nintendo Switch вже є королем інді-ігор. І далі, думаю, тенденція нікуди не зникне. По собі скажу, що саме після Switch я почав так багато грати в інді-проекти. Відбувся реліз цікавезної гри від українського розробника Sengi Games. Гра Bosorka. Це екшен з елементами роглайку. Гра є в Steam і тепер в eShop. Там ціна двадцять злотих. Мав змогу поспілкуватися із хлопцями Sengi Games. Детально про це буде в огляді самої гри. Від себе можу сказати, гра однозначно варта того, щоб її купити. До слова, тут використано для створення сеттингу українську міфологію. Це цікавезна тема. Атмосфера в грі на дуже високому рівні. Музичний супровід для мене це як щось із Відьмака третього. Без музики із неї дві різні гри. Моя рекомендація стосовно цієї гри. Якщо ніколи не грали чи майже не грали в подібні ігри, в цю можна спробувати і, можливо, вам сподобається весь жанр. Продовження теми: оголошено фізичний реліз колекційного видання на Nintendo Switch Gris Neva Collector's Edition від Devolver Digital і Nomada Studio. Крім двох фізичних копій, маємо два стілбуки і неймовірний артбук на сто шістдесят вісім сторінок. Також два вініла. Реліз двадцять шостого вересня, ціна двісті євро. Чергове оновлення в Nintendo Music. Нарешті додано треки із оригінальної The Legend of Zelda. Також маємо треки із Fire Emblem Engage. З цим оголошенням, до слова, був казус. Nintendo останнім часом полюбило наперед світити неопубліковані речі. Не так давно був Yoshi Woolly World, і от відбулось неанонсоване оновлення Nintendo Music, ну я якраз про Fire Emblem. За три дні до офіційного оголошення вже знали, що він там буде.
Чергове оновлення ретро-бібліотеки в Nintendo Switch Online, точніше вже правильно називати Nintendo Classic. Додано класику з Game Boy Advance Fire Emblem The Sacred Stones, доступна за розширеною підпискою. Кілька місяців тому згадував, що в Японії був затриманий модифікатор Nintendo Switch. п'ятдесятивосьмирічний японець не просто модифікував, а й продавав такі консолі. Є вирок – два роки позбавлення волі, які змінені на три роки умовно і виплата штрафу в розмірі три з половиною тисячі доларів. Ніхто не заховається від ніндзя, ну в Японії так точно. Цікаво, кому він її там продавав? Туристам?
What are you buying?
Філ Спенсер вчергове розхвалює Nintendo і підтверджує підтримку Switch два. Nintendo, каже, була чудовим партнером. У досить великому інтерв'ю Variety Філ ухилився від прямого питання про те, які саме проекти готуються на Nintendo Switch два. Загалом ходило багато чуток про ігри, але жодна не була презентована. Цілком можливо, що буде окрема презентація від самих Microsoft із самого нового про підготовку порту Oblivion для Nintendo Switch два. А ще трохи більше почули, що таки Diablo чотири готується найближчим часом. Чекаємо, давай, Філ, ми вже хочемо знати всю стартову лінійку Switch два. Можливо, вже знаєте, деякі ігри версії Switch один все ж матимуть проблеми при запуску на Switch два. І будуть ігри, які матимуть проблему сумісності. Все це через різні архітектури консолей. Але саме Nintendo обіцяє виправити все якомога швидше. Ігор насправді досить багато. Серед них такі як Alan Wake, Alien Isolation, Factorio, Fall Guys, Harvestella, Mega Man Collection, Another Crab Treasure, Doom Eternal, Fortnite, Fitness Boxing, Palia, Pizza Tower, Rocket League. І одна неприємна річ, яка починає прослідковуватись. Схоже, найбільш бажані порти будуть отримувати просто-напросто нові версії ігор, а не якісь там апгрейд-паки. Прикладом може слугувати вже оголошення по Гоґвортсу. Буде нова версія гри, приготована до Switch два. Тут немає нічого дивного, адже деякі трипл ей порти для Switch, ну тут можна легенди складати. Згадаємо того ж Відьмака, No Man's Sky, той же Гоґвортс і довгий список інших. Тому зараз все виглядає так, або взагалі жодних оновлень, або нові версії, які, відповідно, будуть коштувати як майже нова гра. Є, правда, сподівання на C D Project, вони все ж дуже лояльні до своїх ігор і ціноутворення, тому, можливо, Відьмак отримає недороге оновлення. Власне, чекаємо.
І хоч C D Project Red поки мовчить на тему оновлення Witcher три для Switch два, все ж нещодавно Єврогеймер запитав сі ді пі ар про потенційне оновлення для Відьмачка. І відповідь така: C D Project поки що тримає це в таємниці. Основна увага зосереджена на Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Знаючи їх, все ж можемо щось та й очікувати покращеної версії. Ну, але, як сказав вище, незрозуміло в якій формі. Головне, знаємо, вони не забули і про Відьмачка. Маємо кілька оголошень від Ubisoft по Star Wars Outlaws. Офіційно гра на Nintendo Switch вийде четвертого вересня. Також було оголошено про нове доповнення до гри A Pirate's Fortune, але ми не знаємо ціни і в якому вигляді буде фізична версія гри, ну якщо буде. Скоріш за все, це буде ключ. Варто зауважити, що саме оголошення Star Wars Outlaws викликало найбільше здивування у багатьох. Поки що це, можливо, найвимогливіша гра для Switch два з усіх уже анонсованих. До слова, Assassin's Creed Shadows була оцінена нещодавно для Nintendo Switch два. PEGI оцінила її в рейтинг вісімнадцять плюс, але поки що без жодних офіційних оголошень. Цікава новина від Marvelous. Нагадаю, це близька студія до Nintendo, розробники оригінальної Harvest Moon, а зараз вони готують Story of Season і Daemon X Machine, і Rune Factory. Так, три релізи за рік, але мова не про те. Вони заявили, що червоний картридж з грою Rune Factory Guardians of Azuma Switch два Edition буде на шістдесят чотири гігабайти, міститиме всю гру і може бути використаний на обох системах. Так, коли вперше прочитав, теж подумав, що? Marvelous говорить, що система сама розпізнаватиме потрібну версію гри. Якщо це буде використовувати інші ігри, це неймовірно круто. Купуєш червоненькі картриджі, граєш на Switch один вже сьогодні і на них же на Switch два завтра. Насправді це чудово. Щодо цін на нові amiibo, поки що Nintendo частково мовчить, але в США роздрібні продавці типу GameStop встановили ціну за нову фігурку з Tears of the Kingdom тридцять доларів, а фігурки Street Fighter шість сорок доларів. До слова, насправді вони дійсно досить великі, я про Street Fighter. Скільки буде коштувати Мінерва, взагалі-то страшно й подумати, але в Європі ціни можуть бути на десять євро, по крайній мірі в деяких країнах на Амазоні стоять ціни по двадцять євро. Також був представлений набір карток по Street Fighter, але ціни ще немає.
Коли Pokemon Company стає сумно, чекайте чогось новенького, цікавенького. Скоро отримаємо офіційну енциклопедію покемонів, написану фахівцями з поведінки тварин та зоологами. Покелогія запускається в Японії вісімнадцятого червня. Про реліз на заході інформації ще немає. Ну от, що б його іще придумати тим покемонам.
Who's that Pokemon? It's Pikachu! It's Clefairy!
Не те, щоби це така вже й новина, але сі ен ен запитав президента Nintendo of America Дага Боузера, а де нова три де гра про Маріо? Відповідь проста: слідкуйте за оновленнями. Ви знаєте, у нас є довгий-довгий каталог ігор. Ну, радий, що він хоча б пам'ятає, що є така гра. Маю сподівання і перечуття, що на майбутньому директі, теоретично в червні, ми почуємо щось про нового три де Маріо. Стосовно продажу фізичних копій ігор в Європі. Як знаємо, платформи намагаються переводити користувачів на цифру. дві тисячі двадцять четвертий рік став дуже слабким для магазинів, що займаються продажем такої продукції. Падіння прибутків у Британії на майже тридцять відсотків. І все через Nintendo. вісімдесят відсотків ринку фізичних копій – це ігри для Nintendo Switch. А так як минулий рік був у компанії з Кіото надто спокійним, і трипл ей ігор від Nintendo ми, на жаль, не побачили, то падіння продажів в порівнянні з двадцять третім роком сягнуло колосальних одного мільйона вісімсот тисяч копій. І це цифра лише по Британії. Єдине сподівання у мереж магазинів покладається на вихід Nintendo Switch два, який має сприяти пожвавленню торгівлі. Такі новини тижня. Дякую, що додивились до кінця. Усім миру!